Мої вітання усім. В ефірі Першого міського новини. І про найактуальніші події дня розкажемо далі. У студії працює Наталія Болдинська. Триває чотириста тринадцятий день повномасштабного вторгнення. На Донеччині окупанти протягом доби накривали дванадцять населених пунктів. Відомо про одного загиблого у Вугледарі та вісім поранених в інших куточках області. Гатили переважно С триста, смерчами, ураганом та з артилерії. Двома ракетами вдарили по Костянтинівці, де поцілили по промисловій зоні. В Торецьку загарбники вгатили по багатоповерхівці, а в Новокалиновому – по приватному будинку та в обох випадках травмовано місцевих. В Бахмуті росіяни використовують тактику випаленої землі. Через артилерійські обстріли травмували мирних жителів та пошкодили оселі, дошкільний заклад та підприємство. Також накривали Авдіївку, Дружківку, Курахове, Очеретине, Желанне, Карлівку, Максимільянівку, Новокадиново та Предтечне, Красногорівку та Мар'їнку. Загалом руйнувань зазнали чотирнадцять цивільних об'єктів. А вже в середу ворог вдарив по Курахівці з ураганів, через що поранення дістала одна людина. Без змін на Харківщині. Росіяни гатять по Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах. В Кондрашівці через обстріл ер ес зе ве поранено шістдесятидвохрічну жінку. У Вовчанську внаслідок прильотів пошкоджено дорожнє полотно та житлові будинки. В Ізюмському районі впав ворожий Бе Пе Ел А, що призвело до пожежі на площі десять гектарів. Вже в день середи росіяни вдарили по Дворічній, поранили сорокарічного чоловіка та тридцятирічну жінку, які зараз у важкому стані. Також є травмовані через вибухонебезпечні предмети. Так, в Сподівці у полі на боєприпасі підірвався п'ятдесятидвохрічний цивільний, який отримав контузію. А в Рубіжному на власному подвір'ї на міну натрапив сорокавосьмирічний місцевий. Чоловіка ушпиталили з мінно-вибуховою травмою. Тож на Харківщині щоденно триває розмінування. Протягом вівторка піротехніки знищили сто шістдесят один вибухонебезпечний предмет.
Ми зараз на такому етапі війни, коли важливо і нашому суспільству, і партнерам не втрачати відчуття шляху, яким маємо пройти. Саме шляху, шляху, який попереду. В порівнянні з минулим роком в багатьох місцях зараз тихіше, але це не означає, що можна десь там ігнорувати війну чи бути менш сконцентрованими на допомозі державі. Нам вдалося зробити багато разом з партнерами для захисту людей, України, всієї Європи, але це не означає, що зараз час спочивати на лаврах. Шлях попереду, рух попереду.
Одна людина загинула через обстріл росіян на Херсонщині. Окупанти вдарили по області тридцять п'ять разів, з яких п'ять прийшлися по Херсону. Відтак в місті поцілили по церкві, лінії електропередач та території порту. З авіації атакували Берислав, внаслідок чого виникла пожежа на території підприємства, а будівлі значно понищило. Загалом випустили сто сімдесят снарядів з важкої артилерії та авіації. Опівночі ворог вдарив і по Миколаївщині. Під приціл знову потрапила Очаківська громада, через що в Очакові зруйновано і пошкоджено будинки, автівки, мережі інтернету, а також газу та електропостачання. На Запоріжжі під ворожим вогнем знаходилися Комишуваха, Кам'янське, Мала Токмачка, Залізничне, Малинівка та дванадцять населених пунктів. Область пережила два авіаудари, одну атаку Б П Л А, кілька обстрілів з Ер Ес Зе Ве та тридцять шість артилерійських ударів. Минулося без постраждалих. На Сумщині окупанти накрили з мінометів, артилерії та Б П Л А Середино-Будську, Миропільську, Хотінську, Юнаківську, Зноб-Новгородську, Шалигінську, Есманську, Новослобідську та Білопільську громади. В останніх двох пошкоджені оселі, а в Хотинській зруйноване складське приміщення агрофірми. Всього нарахували сто двадцять прильотів. Ювілейні сто вісімдесят тисяч знищених на українській землі рашистів. За минулу добу наші мужні захисники та захисниці ліквідували ще сімсот тридцять ворожих солдатів, десять одиниць автомобільної техніки окупантів, п'ять гармат, стільки ж бойових броньованих машин, по два танки та безпілотники. Безглузді втрати у живій силі та бронетехніці не є вагомою причиною для росіян відмовитись від подальших спроб постійних штурмів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тут підрозділи Зе Ес У за добу успішно відбили сімдесят дві ворожі атаки. На окупованій частині Запорізької області влучні потрапляння українських військових знищили ворожі розташування біля Пологів, Василівки та Дніпрорудного. На тимчасово зайнятій окупантами лівобережній частині Херсонщини жести доброї волі ворог продемонстрував біля Олешек та Голої Пристані. На Донбасі дострокову демобілізацію рашисти пройшли біля Кирилівки та Микільського, поблизу Мар'їнки згоріла ворожа бронетехніка, в околицях Донецька наші мінуснули орківську артилерію. Поповнюють список втрат ворога й українські авіатори, артилеристи та ракетники.
Авіація Сил оборони України за добу завдала тринадцять ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили два ворожих Б П Л А типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також дві станції радіоелектронної боротьби противника.
Демілітаризація і денацифікація ворожих російських сил на триста чотирнадцять днів поки що досягла наступних показників. триста сім літаків, двісті дев'яносто три гелікоптери, понад дві тисячі безпілотників, двісті вісімдесят два засоби П П О, більше трьох з половиною тисяч танків, понад сім тисяч бойових броньованих машин, більше двох з половиною тисяч гармат, п'ятсот тридцять п'ять ер ес зе ве, понад п'ять з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також понад сто вісімдесят тисяч людей особового складу. На Дніпропетровщині під удар російських загарбників знову потрапив Нікополь. В день дванадцятого квітня противник з артилерії вдарив по приватному сектору міста, понівечивши тринадцять будинків, дві споруди та автівку. З-під завалів однієї з хат рятувальники дістали сімдесятидвохрічних чоловіка та жінку, їх ушпиталили до одного з медзакладів. Ще двоє постраждалих – вісімдесятисемирічний чоловік та сімдесятичотирирічна жінка – проходитимуть амбулаторне лікування. Під час пошуково-рятувальної операції задіяли одинадцять чоловік особового складу і дві одиниці техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом ситуація в області залишається незмінною. Як і раніше, критична інфраструктура працює в умовах воєнного стану. Дороги державного значення, що проходять Дніпропетровщиною, залишаються відкритими. Без надзвичайних ситуацій ніч минула у Кривому Розі та районі. На території Криворіжжя сапери продовжують розмінування територій, що потрапляли під обстріли з боку російських воєнізованих формувань. Так, зокрема, на землях Широківської та Карпівської громад піротехніки виявили та знешкодили ще два бойових елементи від ер ес зе ве «Ураган». У Кривому Розі ситуація під повним контролем місцевих органів влади та Ради оборони міста. Триває третя хвиля видачі продуктових наборів. Протягом неї такий вид допомоги отримає майже п'ятдесят тисяч криворіжців з дев'ятнадцяти категорій. Зробити це можна в одному з двадцяти семи пунктів видачі. Наразі пакунки вже отримали майже двадцять дев'ять тисяч осіб. В місті триває прийом добровольців до бригад гвардії наступу. Саме Кривий Ріг займає лідируючі позиції в області щодо кількості бажаючих вступити до штурмових бригад. До, для охочих бити ворога можуть звертатися до пункту за єдиною адресою вулиця Володимира Великого, тридцять два.
Поповнили лави Національної поліції України. У Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ випустили курсантів. Така подія відбулася вже вчетверте, відколи навчальний заклад почав базуватися у Кривому Розі. Свої довгоочікувані та зароблені важкою працею дипломи отримали більше сотні майбутніх правоохоронців. На цій щемливій події побувала і наша знімальна група.
Усмішки, але й трохи сум та хвилювання сьогодні читалися на обличчях курсантів К Н Н І ДонДУВС, які подолали один із найважливіших етапів переходу в доросле життя. Зараз вони ще випускники, а вже завтра чи днями пізніше стануть до роботи в лавах Нацполіції. Саме там зможуть показати, чого ж навчилися за ці чотири роки. Але найочікуваніший момент – отримання документу, що й засвідчує набуті знання – диплому.
Лейтенант поліції Падерін. Для отримання диплому вийти зі строю.
Лейтенант поліції Падєрін для отримання диплому прибув.
Стати до строю.
Слухаю. Служу українському народу!
Щасливий, що свого часу вступив до К Н Н І на спеціальність право і випускник Андрій. Для цього хлопець приїхав з Миколаївщини. Каже, за ці роки жодного разу не пожалкував про свій вибір. Впевнений, що справжній поліцейський має бути рішучим, сміливим та відповідальним. Тож таких правил буде дотримуватися і в своїй роботі.
Ці чотири роки, вони, якщо чесно, пройшли дуже швидко. Вони дуже сильно запам'яталися, був гарний колектив, чудове, чудовий керівний склад. Я сімнадцятого числа їду в Миколаїв і працюю по Миколаївській області. Планую йти слідчим. Після цього, скільки там знадобиться по кар'єрній сходинці вище. І, можливо, якщо все вийде, замміністром, міністром.
Привітати курсантів із випуском зібралося багато поважних гостей. Це і заступник міністра М В С, начальник Криворізького районного управління поліції, командир військової частини Ен Ге У, голови деяких райвиконкомів, представники міської влади, в тому числі і виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул. Присутні і давали настанови молоді, і, звичайно, що вітали з їхнім святом.
Я дуже вдячний родинам всім вашим, котрі підготували вас до цього життя і підтримували вас під час навчання. І я впевнений, що і надалі так і буде. Бо ми разом, вся держава робить те, щоб була перемога.
Цьогоріч дипломи отримали загалом сто дев'ять курсантів, з них сорок дві дівчини. двадцять чотири курсанти випустилися зі спеціальності право та вісімдесят п'ять з правоохоронної діяльності. Також серед них четверо курсантів завершили навчання з відзнакою та отримали звання старшого лейтенанта. В закладі кажуть, навчальний рік був дуже складний, але весь викладацький склад доклав максимум зусиль, аби їхні випускники до кінця отримували лише якісну освіту, ба навіть зберегли очну, а не дистанційну форму навчання.
В цьому році збільшили практичну складову, тобто Стажування, залучення працівників практичних підрозділів для проведення занять. Після початку ракетних масових обстрілів нами було створено спеціалізовані об'єкти. Це і місце влучання в автомобільну колону, і місце масового поховання людей, і місце влучання артилерійського або іншого снаряду. Вже зараз навчали дітей разом з практичними працівниками, яким чином це робити.
Відзначив таку ґрунтовну увагу практичній роботі і заступник міністра М В С. Такі випуски сьогодні відбулися і в багатьох інших навчальних закладах системи М В С.
Випускається більше тисячі курсантів, офіцерів, які поповнять ряди Національної поліції, в першу чергу кримінальної поліції, а також блоку громадської безпеки. Це для нас дуже важливий день для Міністерства внутрішніх справ і для Національної поліції України, тому що сьогодні прийдуть на службу ті високопідготовлені професійні кадри, які допоможуть нам в нашій роботі.
Зараз випускників вже розподілили по практичних підрозділах Нацполіції в дванадцяти областях України. сімдесят курсантів залишаться працювати на Криворіжжі та стануть до роботи вже завтра.
Сміливість, відвага, честь! Безпека народу! Найвищий закон! Наша сила! Єднання! Наш обов'язок!
Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Кривий Ріг з Бахмутом у серці. В нашому місті відкрився та функціонує спеціальний хаб для переселенців зі східного міста фортеці Бахмута. Трохи більш ніж за місяць роботи його відвідали сотні В П О, а кількість послуг, які вони можуть отримати, зростає з часом. Це насамперед юридична та психологічна підтримка, гуманітарна та грошова допомога і не тільки. Тему продовжить наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Пані Елла – одна з сімдесяти трьох тисяч людей, що за мирних часів мешкали у Бахмуті. Рік тому вона разом із чоловіком та батьками виїхала з небезпечного регіону і зараз проживає у Кривому Розі. Розповідає, місто привітно зустрічає своїх нових мешканців.
Місто, ну, дуже велике, <laughs> надвелике. Е, але люди хороші. Ми вже тут познайомилися з сусідами, де ми мешкаємо. Люди добрі, допомагають нам. Були вражені відношенням до нас, до переселенців.
Дуже, дуже гарно.
Для переселенців з Бахмута відкритий спеціальний центр «Кривий Ріг з Бахмутом у серці». Він розпочав свою роботу у березні на базі дитячої бібліотеки номер п'ятнадцять. Це приміщення центру надало місто. Тут В П О можуть скористатися комп'ютерами, отримати консультації, оформити заявки на отримання грошової допомоги і не тільки.
Наші мешканці можуть тут отримати психологічну підтримку, юридичну допомогу від благодійних фондів, також гуманітарну допомогу. У нас нещодавно відкрились освітянські осередки, де у нас дітки залучаються до різних видів учоби. Тобто англійська мова в нас проводиться, заняття для діток.
Але підтримка цим не обмежується. Невдовзі маленькі переселенці з Бахмута зможуть відвідувати культурні та спортивні заклади, музичні та художні школи Кривого Рогу. Ці та інші питання мер східного міста фортеці Олексій Рева та голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул обговорили під час зустрічі дванадцятого квітня.
Передусім я висловлюю вдячність місцевим органам влади міста Кривого Рогу, Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу за підтримку, розуміння та дуже тепле ставлення до переселенців з Бахмута. Їх в нас більше однієї з половиною тисяч, з яких більше двохсот п'ятдесяти – це діти. Ми маємо вісім центрів підтримки в різних містах. Я відповідально заявляю, що кращий морально-психологічний клімат, тепло, затишок, комфорт тут, у Кривому Розі. Щира вам подяка.
З початку війни Кривий Ріг став справжнім прихистком для більш ніж вісімдесяти тисяч переселенців, які покинули свої домівки через війну. У місті створюють усі умови для комфортного перебування В П О. Для них відкриті шелтери для тимчасового перебування із безкоштовним триразовим харчуванням. А у співпраці з міжнародними організаціями надається партнерська допомога.
Але і Кривий Ріг стає хабом, хабом для міст переселенців вже. У нас є хаб е, Я Маріуполь, у нас є Херсонський хаб, і от зараз відкрили Бахмутський хаб. У нас в Кривому Розі вже більше ніж півтори тисячі бахмутчан. Тут забезпечені всі умови. Зараз ми ще надамо приміщення під амбулаторію сімейної медицини. І також будемо надавати всю необхідну допомогу. Українці завжди будуть допомагати українцям.
Також для переселенців з Бахмута створили спеціальний телеграм-канал «Кривий Ріг з Бахмутом у серці» «Бахмут Хелп ка ер», у якому можна першими дізнатися про роботу центру, анонси заходів, а також іншу цікаву та корисну інформацію. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Плетуть маскувальну амуніцію, а на додачу ще й ллють окопні свічки. В одному з волонтерських хабів на території Саксаганського району вже більше року небайдужі криворіжці створюють те, що має шалений попит в українських армійців. Створена людськими руками поміч майже одразу відправляється далі – на Херсонщину, Запоріжжя, Харківщину, Донеччину та Луганщину. Туди, де наші військові стримують натиск ворожої орди на найнебезпечніших напрямках фронту російсько-української війни.
Наші кореспонденти побачили, як кується справжня народна поміч армії в тилу.
У них зброї набагато.
Попри це, Збройні сили України дають гідну відсіч росіянам, захищаючи країну і кожного з нас від путінської навали. А тому пані Олена разом з однодумницями допомагає нашим воїнам тут, в тилу, як та чим може. Жінка створює маскувальні сітки. Розповідає, в залежності від пори року та природних ландшафтів, степ, лісостеп чи лісові масиви, ця амуніція може бути білих, жовтих, зелених чи змішаної палітри кольорів.
Не сильно швидко, але не сильно і медленно. Ну, бували проблеми, звісно. А так, взагалі, з радістю і з надією на перемогу. Ми віримо в те, що наші хлопці побідять, настане мир на планеті, і щоб всі, дай Бог їм здоров'я, щастя і мира на землі. Хочеться, щоб вони швидше закінчили цю війну і вернулись всі додому.
Це вже зараз Світлана Костянтинівна вправно створює саморобні окопні свічки, одну за одною. Але на початку було важко, зізнається. Разом з однодумницями виготовляють два типи таких обігрівачів. Воском заливають жерстяні банки. Картон вправляють як у вигляді спіралі, так і у вигляді сніжинки. Обидва варіанти дозволяють підтримувати вогонь протягом чотирьох-п'яти годин. Але опція із сніжинкою, на переконання хлопців, виділяє на порядок менше диму.
Мы начали.
Ми розпочали одразу після того, як прийшли перші холоди в зимовий період. Ось ми і розпочали таку підтримку. Звісно, це було не дуже важко виконувати цю роботу. Дуже багато ми таких свічок зробили, і коли відвозили їх хлопцям, то вони там щиро дуже дякували. Можна на них розігріти чай, підігріти їжу швидкого приготування чи навіть зігрітись.
Матеріал для створення і маскувальних сіток, і окопних свічок приносять як волонтери, так і небайдужі містяни з усіх усюд. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія розпочала своє підступне вторгнення, аби не гаяти дорогоцінний час, волонтери вирішили, що в саме такий спосіб надаватимуть посильну поміч захисникам України.
Волонтерити ми почали буквально з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І коли постало питання, що ми маємо на сьогодні виклик реальності, ми запитали себе, чим ми можемо допомогти. І перше, що ми почали робити, це те, що просили від нас наші військовослужбовці, це сітки. І починаючи з сіток, ми потрошку, потрошечку розширювали свою волонтерську діяльність. Так ми дійшли і до окопних свічок.
В цьому волонтерському хабі в Саксаганському районі є чим похизуватися. За більш ніж рік своєї активної діяльності з-під рук народних помічників Збройних сил України вже вийшли більше двохсот сіток. Що ж стосується окопних свічок, то їх вже умільці зробили більше тисячі штук. І зупинятись на досягнутих результатах не збираються. Запити від наших захисників постійно надходять. І кожна така сітка та окопна свічка – це маленький, але все ж внесок у справу наближення майбутньої перемоги України над ворогом. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
Писанковий сад саме з такою назвою напередодні Великодня в Палаці культури «Південний», що в Інгулецькому районі, спільно з Херсонським обласним центром народної творчості організували акцію для малечі. Сам проєкт започаткували ще в Херсоні багато років тому, але зараз його вирішили впровадити і у Кривому Розі. Тож для дітлахів підготували виставку, справжнє писанкове дерево та цікавий майстер-клас. Вікторія Пінчук продовжить тему.
Традиції свого народу повинен знати кожен, а шанувати їх поготів. Саме через це і провели акцію «Писанковий сад». Майданчиком для заходу став Палац культури «Південний». А от завітало на таке свято зо три десятки дітлахів. Аби малечі було цікавіше переймати українські звичаї, для них провели майстер-клас із розпису писанок та виготовлення великодніх кроликів із звичайної серветки. На десять із десяти оцінив таку інтерактивну частину дев'ятирічний Клим. Хлопчик вже навіть придумав, куди подіне свою писанку.
Скоріш всього, відправлю брату в Херсон. Він у нас поліцейський. Я навчився по узору обклеювати яйця. Ось ось такий узор. Взяв два кольори фломастерів – жовтий і блакитний. Розмалював це яйцо у прапорі нашої держави України.
Допомагали малечі створити свої неповторні екземпляри великодніх яєць працівники Палацу культури. Кажуть, до розпису писанок долучилися діти вікової категорії з першого по четвертий клас. Завдяки такому заняттю вони не лише поринули в творчий процес, але й знатимуть тепер значення наших кольорів.
Це ми зробили разом з дітьми, і з- разом з маленькими нашими, найменшими, які власними руками зробили орнамент, це український орнамент. Додали червоне – це любов, так, зелене – наші поля, ліса, а голубе – наше небо, мир та злагоду. Виходить все, вони дуже талановиті, просять про допомогу, ми їм, звісно, допомагаємо, просто ми з ними розмовляємо, ділимося, можна сказати, найпотаємнішим.
Акцію «Писанковий сад» започаткували в Херсоні ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді на території області прикрашали дерева писанками, крашанками, стрічками, квітами та іншими прикрасами на великодню тематику. З кожним роком цей проєкт ставав масштабнішим. Тепер ось дійшов і до Кривого Рогу, який, зокрема, став другою домівкою для переселенців з Херсонщини. Зараз організатори згадують, з чого все розпочиналося.
До нас звернулися з Коломиї розписати писанки такі, ви знаєте, метр сімдесят на зріст і метр п'ятдесят в ширину. Такі здорові писанки, які майстрували по Україні, далі по Європі. Тому ми з майстрами поспілкувалися і ми придумали таку акцію, як «Писанковий сад». І звідтіля пішло, в нас збиралося Е, Всі представники закладів культури області та майстри ужиткового мистецтва і показували свої надбання.
Підготувався до заходу і Палац культури «Південний». Працівники закладу, діти та батьки прикрасили писанками дерево. В залі ж презентували виставку із зображеннями писанок вісімнадцятого століття, які виготовляли до Великодня на Дніпропетровщині, Херсонщині, Харківщині, Київщині та в інших куточках тогочасної України.
Сьогодні у нас одне єдине бажання – мирне небо та повернення наших захисників додому. Напередодні світлого свята Великодня ми бажаємо Божого захисту для всіх наших захисників, для всіх українців. І ми віримо в нашу перемогу, і що світло обов'язково переможе. І сьогодні, коли ми дивимося на наших діточок, ми віримо, що скоро повсюду буде лунати щирий дитячий сміх.
Організатори сподіваються, що ця акція приживеться в Кривому Розі і наступного року ще більше людей долучаться до писанкового саду. Тим паче наші земляки розказують про таку традицію зараз в різних куточках світу. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Студвесна в педагогічному із благодійною складовою. Вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року на сцені ка де пе у відбулась, хоча й в одноденному, але все ж таки офлайн форматі, студентська весна – огляд творчої самодіяльності майбутніх педагогів. Зі сцени глядачам всі вісім факультетів вишу представили свої вокальні і танцювальні номери, акробатичні етюди та покази мод. Вхід на студвесну коштував тридцять гривень, які у вигляді донатів люди жертвували на потреби зе ес у. Адже завдяки саме нашим захисникам всі ми маємо можливість працювати та будувати плани на майбутнє. Побувала серед студентської молоді і наша знімальна група.
Анастасія навчається на третьому курсі на природничому факультеті, опановує хімію та інформатику. І хоча є третьокурсницею, для неї це перше в її студентському житті досвід участі в такій творчій самодіяльності, як «Студвесна». У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках у виші цьому завадив коронавірус, а минулоріч – агресія Росії проти України.
Гарна нагода зібрати кошти, аби допомогти нашим воїнам, нашим бійцям, які зараз боронять. Завдяки ним ми сьогодні тут взагалі виступаємо, маємо можливість е, отримувати частинку студентського життя, яке ми не отримували. Ну, особисто я вже три роки не отримувала його. Не багато хто з університету вже магістри або не магістри воюють зараз, і вони тільки Будуть задоволені тим, що ми зараз тут виступаємо для них, заради них. Цей концерт заради них.
Вартість вхідного квитка тридцять гривень. Кошти відвідувачі клали до скриньки. Усі вони підуть на благодійність. Втім, якщо людина бажала більше задонатити, це тільки віталось. Зазвичай підготовка до проведення студвесни займає близько місяця, але беручи до уваги скорочений одноденний формат події, учасники від всіх вісьмох факультетів готували свої виступи два з половиною тижні. На сцені представили танцювальні та вокальні номери, аеробіку та покази моди.
Тут виступають і танцюють усі факультети. Тобто ми знайомимось, ми знаходимо нових друзів, ми готуємось дуже наполегливо. І це дуже важливо для кожного, тому що у такі важкі часи, війна, пандемія до цього, і усі дуже мало комунікували і спілкувалися. Ба більше, через те, що зараз йде війна, ми вирішили зробити благодійний концерт, і усі виручені кошти ми надамо Збройним силам України.
Студентство традиційно активна частина суспільства, і тому на студвесну із благодійним ухилом зі збору коштів на потреби Збройних сил України завітали щонайменше триста глядачів. Ініціатива одразу знайшла підтримку ректорату.
Ми щиро переконані, що навіть невеликі вчинки, із невеликих вчинків складеться велика перемога. І це наш черговий невеличкий вчинок на нашу перемогу і освітянського фронту, і культурного фронту. Ми продовжуємо вчитися, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо робити і культурні акції, і мистецькі акції, благодійні акції. І цей концерт, який організувала студентська рада, студентський клуб, студентство всіх факультетів університету, ректорат їх підтримав, передусім ректор. І от ми проводимо студентську весну.
В педагогічному виші запевняють, це далеко не остання благодійна акція, яку проводять в стінах університету. І в студентів, і у викладачів ще вдосталь ідей, реалізація яких чекає свого влучного часу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Едуард Лушпенко, Перший міський.
І на цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.